Nejen prezidentské volby, ale i Kyjev by měl
Не тільки президентські вибори, але й Київ матиме нового мера в результаті позачергових виборів мера.
v rámci, v rámci vlastně předčasných voleb v Kyjevě a já jsem jednal s několika potenciálními kandidáty na starostu Kyjeva a věřím tomu, že společná pěkná spolupráce bude pokračovat i nadále.
Я спілкувався з деким із потенційних кандидатів на посаду мера і вірю, що наша спільна співпраця буде далі продовжуватись.
Проросійські сепаратисти на сході України говорять, зрештою подібні думки лунають із Москви, що президентські вибори в Україні нічого не змінять. Що ви про це думаєте?
Já si myslím, že ta vyjádření zcela odpovídají záměru, kterou ti, kterou tyto proroský separatisté jak si mají, to znamená, z mého pohledu to je ta logická, já si myslím, že se to na, na pravdě moc nezakládá.
Гадаю, що ці висловлювання цілком відповідають намірам, які ці проросійські сепаратисти мають, але ці наміри не дуже відповідають правді.
Але чи зможуть вибори президента в цілому змінити політичну ситуацію в Україні?
Já jsem přesvědčen o tom, že i ten konflikt, který nastal ať už v rámci situace v Kyjevě, ať už v rámci násilné dočasné anexe Krymu, tak vyvolal velký, velké vzepětí ukrajinského národa.
Я переконаний, що і цей конфлікт, чи то в межах ситуації в Києві, чи насильницької тимчасової анексії Криму, все це викликало великий підйом українського народу. Я це сприймаю як позитивну річ, хоча ситуацію зараз не можна легко вирішити, але це історична віха.
Já to jako pozitivní směr, který to, že nemá v současné době snadné řešení, je jenom jakási historická epizoda.
Якої ви думки про олігархів у великій політиці? Зрештою, такий прецедент вже є і на чеській політичній сцені. Я маю на увазі депутата парламенту, міністра фінансів і водночас другого найбагатшого чеха Андрея Бабіша, маєток якого складає близько двох з половиною мільярдів доларів. Андрей Бабіш володіє найбільшим у Чехії агропромисловим підприємством «Агроферт».
Propojení a zda ta rovnováha mezi veřejným sektorem a soukromým sektorem je dostatečně, dostatečně vyvážená a zda ta hranice respektována.
Об'єднання політики з підприємництвом завжди було, є і завжди буде. Мова тут не про те, до якої міри вони поєднані і чи є достатньо виваженою рівновага між державним сектором і приватним, а також наскільки цю межу обидві сторони поважають.
V České republice po dvaceti letech v podstatě mého pohledu bezmezného individualismu v roce osmdesát devět až do roku, dejme tomu, dva tisíce deset, to já to tak vnímám, tak to propojení se zvyšovalo.
В Чеській Республіці протягом двадцяти років, по суті, безмежного індивідуалізму, тобто від вісімдесят дев'ятого року до дві тисячі десятого, поєднання бізнесу і політики зміцнювалось.
Teď máme zase ten trend vlastně postupného odpojování a oddělování od sebe, od sebe, od sebe biznisu a veřejné správy.
Зараз ми спостерігаємо поступове відділення бізнесу від державної діяльності.
Stále se však objevují výjimky, byť teď zrovna v tuto chvíli je jedna taková velmi významná výjimka v našem parlamentu a, a ve vládě.
Та все ж з'являються винятки, саме тепер маємо такий дуже виразний виняток у нашому парламенті й уряді. Але все ж довготривала тенденція швидше свідчить про послідовне роз'єднання бізнесу і політики.
Já si myslím, že dlouhodobě je spíše směr toho tyto věci důsledně oddělit a na Ukrajině věřím tomu, že za řádově jednotky, desítky či desítky let nastane, nastane, že oligarchové se silou vždycky budou, nemyslím oligarchy, ale myslím bohaté lidi, politiku měli ovlivňovat z pozice toho biznisu, nikoli z pozice politické moci.
Я вірю, що і в Україні за роки чи десятки років прийде час, коли олігархи будуть визначною рушійною силою. Маю на увазі не олігархів, а багатих людей. З іншого боку, вони мали би впливати на політику з позиції бізнесу, ні в якому разі не з позиції політичної влади.
Пане Гудечек, ви, як мер Праги, маєте можливість звернутися до українців у день виборів президента. Що б ви їм хотіли сказати?
Ať vydrží a všechno, co člověk v životě dělá, má smysl a ten smysl není vidět dneska, tak určitě bude vidět za nějaký,
Хай вони витримають. Все, що людина робить в житті, має сенс. І навіть якщо ви не бачите сьогодні значення вашої роботи, то обов'язково побачите за місяць чи рік.
za nějaký, za nějaký měsíc nebo rok.